Що ж, тоді ми додамо вас в пул. Який пул? Ну, в наш пул кандидатів. Але я не вмію плавати. Додамо вас у пул – це не басейн, не треба брати плавки. Пул – це внутрішня база або список кандидатів, які рекрутер залишає на потім. Бо ви перспективні, бо ви майже підійшли, бо клієнт передумав. Або ще не настав момент. Як це працює? Ми додаємо вас в CRM, Excel або табличку Notion, фіксуємо ваш стек, рівень і зарплатні очікування, і коли настає момент, підбираємо для вас релевантну вакансію. Це добре чи погано? Це добре, бо означає, що ви не в прольоті, а в полі зору. І погано, якщо ви хочете активності прямо тут і зараз. Хочете дізнатись, чи ви в пулі, чи просто в архіві, спитайте. Адекватний рекрутер не буде робити драм. Пишіть, які слова в IT сленгу вам ще цікаво буде розібрати. Ти не уявляєш, але мене компанія запросила в басейн. Це так мило!